Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Чергове засідання сесії не обійшлося без суперечок та невдоволених містян. Із проханням заборонити, на їх думку, рейдерське захоплення землі звернулися мешканці вулиць Мазепи та Сагайдачного. Інші жителі Басового кута просили забезпечити їх маршрутним таксі. Більше про засідання Рівнеради та розвиток подій знають наші журналісти. Без краян ніяк. Майже жодна сесія Рівнеради не обходиться без невдоволених містян. Цього разу до депутатів із проханням не допустити, на їх думку, рейдерського захоплення території, на якій збираються звести багатоповерхівку, звернулися мешканці вулиць Мазепи та Сагайдачного.
На території Гетьмана Мазепи три знаходиться старе русло річки Устя. Забудовник планує рейдерськи захопити прибудинкові території Гетьмана Мазепи один та Сагайдачного два. В містобудівних умовах і обмеженнях забудовник е, максимально допустимий відсоток земельної, забудови земельної ділянки п'ятдесят п'ять. Натомість він планує забудувати всі сто відсотків своєї ділянки і захопити ще нашу.
Про те, що забудовник охопив чималу територію, яка не належить йому, підтвердила і голова земельної комісії Рівнеради Людмила Туровська.
В даному випадку, про який ми говоримо, унікальний варіант. В містобудівних умовах написано, що надано дві тисячі сто з чимось метрів квадратних під забудову, а забудовник бере більше сорока, чи більше, вибачте, чотирьох тисяч метрів квадратних. Про що йде мова? Він забирає більше ста відсотків землі, яку має. Тобто все забудовує в себе і заходить в землі сусідніх Мазепи один і Сагайдачного два.
Наразі забудовник, який, до речі, невідомий, звів уже два поверхи. Люди бідкаються. Темпи будівництва збільшуються щодня, а з ними і ризики, що їх будинок дасть тріщину. Тому просять негайного вирішення даного питання. Зважаючи на це, начальник обласного ДАБІ Ігор Мічуда повідомив, що вже двадцять восьмого лютого на даній ділянці розпочнеться перевірка.
Згідно е, звернень, перше було управління е, культури, друге мешканців, які в мене були, пані Ірина Тетяна, розпочата перевірка е, головним інспектором нагляду. На даний момент е, дані запити в усі відповідні інстанції. двадцять восьмого числа розпочинається, тобто термін, де мусять надати всі відповіді.
Згідно даного будівництва розпочинається перевірка управління архітектури та містобудування і самого забудовника. Якщо не відповідають будь-які документи, це будівництво буде зупинено, будуть надані приписи про усунення, а також, якщо потрібно буде, воно буде зупинено і заборонено.
Отож, мешканцям залишається тільки очікувати, коли будуть результати перевірки. Можливо, до того часу стане відомо, хто все-таки є забудовником. Інші рівняни, мешканці Басового Кута, просили у депутатів вплинути на перевізників, аби ті додали маршрути, адже нинішніх недостатньо. Автобуси часто з'їжджають з вечірніх рейсів.
сорок чотири сорок три пан Миронюк обіцяв, ну, в- принаймні пише тут нам відповідь, що ходить десять, десять машин.
Віталій Мілентьович, Віталій Мілентьович, будь ласка, до мікрофону.
десять машин немає. Є чотири п'ять максимум, це в найкращому випадку шість машин з інтервалом в двадцять хвилин.
Зараз почуєте відповідь на все, будь ласка.
Це при хорошому розкладі, але зазвичай такого ми не маємо. І люди, от навіть оце зима, останні моменти, ми фіксуємо такі, е, ну, нехороші факти, що стоять до години на зупинках.
Натомість начальник міського управління транспорту та зв'язку зазначає, новий додатковий маршрут запустити не мають змоги. Наразі у планах для зручності мешканців мікрорайону частково змінити маршрут номер тридцять вісім.
Дійсно, організовувати ще один додатковий маршрут для Басовкута, ну, не зовсім зручно і не є можливим. Дійсно, враховуючи не, незначний пасажиропотік, саме по сорок третьому, сорок четвертому маршрутки ввечері з'їжджають. На сьогоднішній день прийнято рішення змінити рух маршруток номер тридцять вісім, подано в ГАІ схеми руху тридцять восьмих, розділивши їх пополам. Частина із них буде їхати по Відінській Мірющенка через Басовкут, інша частина буде повертати біля дванадцятої школи по центру до Лагуни, повертати наліво по Дворецькій і також доїжджати до агроресурсу.
В свою чергу міський голова додав, дійсно маршрути не є повноцінними, адже перевізники та й самі водії не хочуть їздити маршрутами, де є невелика кількість людей. Любов Данча, Роман Чекунець, випуск новин. Обшук в облраді. Голова Ес Бе У Василь Грицак та генеральний прокурор Юрій Луценко на спільному брифінгу оголосили про викриття агентурної мережі російських спецслужб, які фінансували дестабілізацію ситуації в Україні. Одним із напрямків цієї діяльності є лобіювання штучних ініціатив федералізації України, створення так званих спеціальних економічних зон, виборності губернаторів та керівників регіональних правоохоронних органів, відновлення економічних зв'язків з Росією та надання російській мові особливого статусу. Сьогодні у рамках відкритого Генеральною прокуратурою кримінального провадження за дорученням слідчого Ге Пе У співробітники Ес Бе У проводили процесуальні дії у Рівненській обласній раді. Правоохоронці вивчають документи, згідно з якими на розгляд ради у дві тисячі шістнадцятому році окремими депутатами виносилися питання, які порушують Конституцію. Про результати слідчих дій у облраді ми поінформуємо згодом.
З першого березня лікаря в Рівному можна викликати по мобільному. Міські медичні заклади матимуть мобільний зв'язок, отже, рівняни зможуть потелефонувати в реєстратуру будь-якої поліклініки міста зі свого мобільного. Телефони поліклінікам подарувала громадська організація «Час дій». Подробиці дізнайтесь з наступного сюжету.
В лікарні можна буде телефонувати не лише на стаціонарні, але й на мобільні номери телефонів. Ідея подарувати медустановам мобільні належить місцевій громадській організації «Час дій». Кажуть, чимало рівнян вже перестали користуватись домашніми телефонами, а дзвонити щоразу з мобільного на стаціонарний дещо дорого.
Було дуже багато звернень з Рівного та жителів області, що в поліклініках до сьогоднішнього дня, дві тисячі сімнадцятий рік, двадцять перше століття, нема мобільного зв'язку у багатьох. І так як багато стаціонарних телефонів вже є, люди повідмовлялись від них, так як зв'язок не дешевий, і з мобільних не зовсім комфортно дзвонити на стаціонарні. І по такій кількості звернень ми вирішили якби допомогти, долучили всіх підприємців нашої організації, закупили на всі поліклініки міста Рівного мобільні телефони. З Київстара купили пакети з номерами телефонів, схожими, щоб були, і взяли на себе повністю оплату за мобільний зв'язок назавжди.
В обласній дитячій лікарні такому подарунку зраділи, адже це дає додаткові зручності для пацієнтів.
Для обласної дитячої лікарні мобільний зв'язок з нашими відвідувачами – це дуже актуально, тому що у нас проводиться попередній запис на прийом до лікарів. Лікарі зараз у нас проводять прийом згідно талонів, талонної черги. У нас заводиться електронна реєстрація відвідувачів. В зв'язку з цим буде дуже комфортно пацієнтам зателефонувати по мобільному телефону і замовити собі талон на зручний для них час до того паці-, до того спеціаліста, який, який їм потрібен.
До кінця тижня представники громадської організації «Час дій» обіцяють розвести мобільні телефони по всіх поліклініках міста. А вже з першого березня вони запрацюють. Номери телефонів розклеять у всіх поліклініках. Владислава Стецюк, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.
Українські націоналісти провели у столиці марш національної гідності. Представники різних націоналістичних організацій пройшли колоною від Майдану Незалежності до Верховної Ради, звідки не лише звернулись до українців, але й виголосили свої вимоги до влади. Подробиці далі.
двадцять другого лютого дві тисячі сімнадцятого року активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Національного корпусу, Правого сектора провели марш національної гідності, пройшовши від Майдану Незалежності до стін Верховної Ради.
Вже під стінами парламенту до українців звернулися лідери націоналістичних організацій.
Наші депутати-націоналісти зараз зайдуть в цей парламент і з трибуни Верховної Ради зачитають наш з вами ультиматум, ультиматум цій владі. Це буде червона лінія, через яку вони не будуть мати право переступити. За три роки ця влада ще більше стала олігархічною. Корупцію не побороли, лише фікція боротьби. З люстрації познущалися, не покарані ті, які вбивали наших побратимів і торгують за нашими спинами, торгують на крові в той час, коли тисячі кращих синів і доньок України на передовій відстоюють наші з вами інтереси.
У чотирнадцятому році ми довели, що ніяка армія нам не страшна, коли ми разом. Ми змогли зупинити одну із найбільших армій світу. І тепер ми маємо довести самі собі і довести світові, що ми змінимо цю країну.
Три роки тому викинули одного покидька президента і його невеличку кліку. І здавалося б, все добре. Але з'явився такий же самий, або навіть гірший. З вашого дозволу, я піду і зачитаю наш ультиматум. І скажу, що для них все тільки починається. Так як почалося в тринадцятому для Януковича.
Після цього народні депутати-націоналісти виголосили з трибуни Верховної Ради ультиматум. Повернувшись до активістів, депутати розповіли, першу спільну перемогу вони вже здобули. Учасники російсько-української війни отримають амністію.
Я переконаний, що сьогодні траур в усіх ворогів України, тому що вони були впевнені, що ми, націоналісти, будемо боротися між собою. Але цього не буде. Націоналісти будуть єдині, як єдиний кулак. І хай тремтять наші вороги. Ми йдемо! Ми переможемо! Слава нації!
Хоча і слабка стать, проте далеко не беззахисна. Це вкотре доводять українські жінки. Сьогодні, двадцять третього лютого, на Рівненському загальновійськовому полігоні оперативного командування «Захід» тривають заходи бойової підготовки за участь близько сотні бійців окремого полку зв'язку. На військове стрільбище прибули воїни як строкової, так і військової служби за контрактом. Пліч-опліч з чоловіками навчально-бойові завдання зі знищення цілей виконували і військовослужбовці жінки.
За результатами стрільбах по цілях, що з'являються на декілька секунд на різних відстанях, кращими стали учасники АТО, молодший сержант військової служби за контрактом Вадим Головатий та старший солдат служби за контрактом Інна Герасимчук, повідомив офіцер прес-служби Міністерства оборони України в Рівненській області Віктор Шубець. Розумний будильник, виклик поліції за три секунди і дослідник планети Марс. Ці і не тільки інноваційні винаходи були представлені інженеринговою школою із Дніпра у Національному університеті водного господарства та природокористування. Більше про унікальні прилади дивіться далі у сюжеті.
Всього три секунди, і поліція в курсі, що ваше життя у небезпеці. Це стало можливим завдяки унікальному мобільному додатку під назвою «Моя поліція». Автором такої інновації став Дмитро Подворчанський з Дніпра. Він розповідає, один натиск на смартфоні інформує правоохоронців про ваші особисті дані та місце знаходження. Розробка вже випробувана і має позитивні результати. Зокрема, завдяки цьому мобільному додатку було попереджено три правопорушення у Дніпрі.
У нас в Украине действует только служба сто два, они хорошо работают, но когда на вас уже нападают, у вас возможности сообщить нет. Мы сделали пуш-уведомления, при которых полиция может оповестить граждан в случае каких-то серьезных или событий в городе, или пропажи ребенка, или каких-то серьезных транспортных коллапсов, когда люди не смогут там проехать через весь город. Все, что важно, все, что знает полиция, она через эти пуш-уведомления мгновенно отправляет всем пользователям в данном городе.
Олексій Квасніков розробив будильник, який готує людину до пробудження за допомогою спеціального освітлення та за півгодини до спрацювання основного сигналу. Окрім того, з'явилася унікальна можливість відчути іншу людину на відстані.
Вот эта вот вся поверхность – это сенсор, большой сенсор. Дотрагиваясь к нему, вы можете передать сообщение на другой конец, на такое же устройство. То есть люди могут почувствовать друг друга на, на определенном расстоянии.
Як з'ясувалося, до польотів на Марс наші винахідники також підготувалися.
Его задача исследовать поверхность Марса, то есть в будущем, а вот на текущий момент он должен уметь э, брать пробу почвы, должен э, собирать породу. И вот одна из самых сложных и таких вот основных задач для марсохода – это э, навигация в пространстве. То есть у него есть компьютерное зрение, и он может э, сам себя спозиционировать э, в пустыне и в условиях, близких к Марсу.
Всі ці речі, на перший погляд, просто нереальні, створені руками українських винахідників, а саме учасниками школи «Нусфери». Її керівник Тетяна Булана розповідає, мета сьогоднішньої виставки не лише в тому, щоб похвалитися досягненнями школи, а залучити до винахідницької роботи чим побільше обдарованих людей, показати їм, що будь-які задуми можуть стати реальністю.
Как мы знаем, что сфера I T, она уже достаточно имеет Как популярность, да, инженерия, она находится на стадии только роста, и, и эту инициативу среди молодежи, среди студентов, среди э, школьников старших классов нужно поддерживать.
Ректор НУВГП Віктор Мошинський розповідає, вони намагаються постійно проводити подібні заходи, оскільки в університеті навчається багато талановитих у ай ті-сфері людей, і їх потрібно знайомити із тими людьми, які можуть допомогти у запуску цікавого проекту чи нового дослідження.
Це розробки військового спрямування, розробки соціального спрямування, «Моя поліція» і багато інших таких речей, які дуже цікаві, які перспективні, власне, розроблені, дякуючи такого роду подіям, які ми бачимо сьогодні, дякуючи залученню молодих, перспективних, цікавих, якими є, власне, студентами нашого університету.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!